У клініці сучасної неврології "Аксімед" ми проводимо високоточні МРТ-дослідження для пацієнтів усіх вікових категорій. Багато хто хвилюється перед процедурою. Комусь важко лежати нерухомо, комусь тривожно через замкнутий простір. Саме тому ми використовуємо МРТ відкритого типу Hitachi Aperte. Це сучасний та комфортний апарат із гнучкою конструкцією та середнім магнітним полем, який забезпечує високу якість зображення і максимальний комфорт під час обстеження. Він підходить усім – дітям, людям з обмеженою рухливістю, підвищеною тривожністю або клаустрофобією. Це зручно, тому що стіл автоматично підлаштовується під пацієнта, не потрібно лежати у незручній або болісній позі. Обстеження проходить у відкритому просторі, що зменшує тривожність. У клініці "Аксімед" МРТ дозволяє обстежувати головний мозок, шийний, грудний, попереково-крижовий відділи хребта, плечові, кульшові, колінні суглоби, крижово-здухвинні з'єднання. Система працює у трьох площинах – сагітальній, корональній та аксіальній для максимальної точної візуалізації. Ми використовуємо новітню систему обробки зображень. Вона забезпечує швидкий аналіз та чітку деталізацію, яку лікар одразу бачить на моніторі. А тепер головне для пацієнта: мінімум стресу та тривожності, зручності для людей із порушенням рухливості, можливість супроводу близької людини, точна, якісна візуалізація для ефективної діагностики. У клініці "Аксімед" ми дбаємо не лише про точність результатів, а й про відчуття безпеки, довіри та турботи під час кожного дослідження.